Ця програма створена служінням «Світ майбутнього». Ми живемо в світі, де духовність окремих людей стає нормою.
Is becoming the norm.
Люди все частіше залишають те, що раніше було прийнято називати організованою релігією або церквою.
Families
Раніше родини ходили до помісної синагоги чи церкви щотижня, але зараз все більше людей починають вважати, що в цьому немає такої потреби.
no need.
Тим не менше, справжня церква Божа відіграє важливу роль, яку не може замінити ніхто інший.
Yet the church of God, vital, and served in no
Це стосується як наших життів окремо, так і світу в цілому.
individual lives in the world. Jesus Christ no one,
Ісус Христос не хотів, щоб всі були окремими християнами. І коли ми зрозуміємо причини, чому Він створив церкву свою, то нам все стане ясно.
and when his reason creating his church, truth becomes clear. Join us as we
Приєднуйтесь сьогодні до нас, щоб отримати відповідь на важливе питання. Чому саме церква? Сьогодні. Завтра. Світ майбутнього. Ласкаво просимо на передачу «Світ майбутнього».
Greetings and Wallace, that you're with us.
Мене звати Уоллес Сміт. І мені приємно, що ви з нами.
You are in for a particular
Сьогодні вас чекає особливий подарунок.
because we'll be offering all of our viewers free DVD that we have never before.
Ми запропонуємо всім нашим глядачам безкоштовний DVD, який не пропонували ніколи раніше.
Please note the contact
Зверніть увагу на контактну інформацію, що на екрані.
to request this mission of God.
Обов'язково замовте цей DVD під назвою «Призначення Божих справ».
It is unlike anything else we have ever offered.
Ми ніколи не пропонували нічого подібного.
Now, the question we're asking, why the church?
І ви вже точно не хотіли б пропустити свій шанс.
And as we'll see, a question about more than demographics, attitudes in
Сьогодні ми дамо відповідь на питання, чому саме церква? І як ми побачимо, це не тільки питання соціальних віянь, демографії і змін у суспільстві.
fact, understanding the purpose of the church, the organized body of
Розуміння мети церкви, організованого тіла віруючих в Ісуса Христа, які регулярно зустрічаються для спілкування, поклоніння і настанови, включає в себе питання розуміння самої суті життя.
meeting regularly for involves understanding the life and for fulfilling our reason for being, for breathing in a way that individual spirituality never can, though you wouldn't know.
Ми говоримо про те, чому ми дихаємо і існуємо так, як не може існувати духовність індивідів, хоча з цифр цього і не скажеш.
The United States is widely regarded as a Christian nation.
США вважається християнською країною. У всякому разі, в території.
Practice, if not in is it?
Але чи так воно насправді? Скільки американців приходить щотижня на служіння?
How many Americans do you find in church services?
Дослідження Pew Research за кінець 2012 року привернули увагу багатьох.
A Pew Research report in late 2012 got the attention of many. While a generation or two ago, many Americans considered themselves associated with one denomination of Christianity or another.
Одне-два покоління тому багато американців асоціювали себе з тією чи іншою деномінацією християнства.
Today, a fifth of Americans completely unaffiliated with religion.
Сьогодні п'ята частина американців стверджує, що не пов'язана з жодною релігією.
У групі до 30 цей показник сягає кожного третього.
For those under 30, the number 1 in 3 Americans. As the Barna Research Organization reported in 2014, if all the individuals in America alone who had not attended church in the last 6 months were somehow gathered together as one country, it would be the 8th largest nation in the world.
Згідно зі звітом організації Барна за 2014 рік, якщо всі люди в Америці, які не відвідували церкву за останні півроку, зібралися б разом, стали б однією країною, то ця країна зайняла б восьме місце в світі за населенням.
And yet it isn't that these individuals don't God.
І це означає, що ці люди не вірять в Бога.
Around 2/3 of them, but their spirituality is of
Більше двох третин кажуть, що вірять, але їх духовність – це індивідуальне питання.
and organized religion off.
Вони відвернулися від організованої релігії.
As the Pew Report notes of these religiously oriented individuals, 70% say that churches and religious institutions are, quote, too concerned with money, while 67% say that churches are, quote, too involved.
Як говорить звіт П'ю про цих релігійно налаштованих індивідах, 70% з них вважають, що церкві і релігійні інститути, цитую, занадто зайняті питанням грошей і влади. 67% говорять, що церкви, цитую, занадто активно займаються політикою.
Yet America is alone in these statistics.
Але не тільки Америка показує таку статистику.
If anything, the U.S.
Насправді, саме США не дає решті світу підняти показник людей, що залишили церкви, до надзвичайно високого рівня.
is inviting the rest of the world flee. As far back as 2000, Gallup found that in European nations, what used to be called Christendom, church attendance was at remarkably low levels.
У 2004 році Геллап побачили, що в країнах Європи, які раніше називалися християнським світом, відвідування церков впало до неймовірно низького рівня.
Regular church attendance in France and Germany was under 10%, and only 10 to 15% for the UK.
Регулярно церкви у Франції та Німеччині відвідували лише 10% населення. У Британії цей показник становить 10-15%.
And looking at the future, there is no silver lining in the clouds for Christian churches.
Дивлячись у майбутнє, ми не бачимо нічого доброго для християнських церков.
Actually, more of a darker edge and a promise of.
Навпаки, нас чекає лише погіршення ситуації.
In 2013, the Barna Organization took a look at the younger generation, those in their late teens and 20s in America, and found that more than half of those in that generation who had a Christian background are abandoning that background and abandoning their churches.
У 2013 році організація Барна вирішила дослідити молоде покоління, якому на той час було 20-30 років. І більше половини молодих людей, які народилися в християнських родинах, залишили свої церкви. 50% опитаних стверджують, що, цитую, розчарування у вірі.
50% reported that they had been, quote, significantly frustrated by faith. And almost 50% they had completely dropped out of the church.
І майже 60% сказали, що практично повністю перестали відвідувати церкву.
In its research, Barna finds that these individuals often fit
Дослідження Барна показують, що ці люди часто відповідають певним профілям.
Many see themselves as spiritual, but not religious.
Багато з них вважають себе духовними, але не релігійними людьми.
They don't see any need, benefit, or obligation to attend church or be part of an organization.
Вони не бачать необхідності, потреби чи користі від відвідування церкви або іншої релігійної організації. І навіть серед тих молодих людей, які продовжують відвідувати церкву, більше 20% говорять про те, що відчувають себе втраченими.
Even among those who still do attend a church, more than 20% of these young adults say that they feel lost and are having a hard time connecting their church involvement and spiritual everyday lives.
Їм важко об'єднувати те, чим вони займаються в церкві, з повсякденним життям. Перш ніж продовжувати нашу тему, я хочу розповісти вам про щось, що може шокувати деяких з вас.
Before we move on into this program, let me say something that may shock some of our viewers. Many of your views on church, modern-day Christianity, and Christian denominations are 100% absolutely correct.
Певні ваші погляди на церкву, сучасне християнство і християнські деномінації вірні на всі 100. Так, сучасне християнство займається політикою, шукає гроші і владу.
Modern Christianity is too involved in politics. It is too concerned with money and power, and it is far, Far, far removed from the purpose of the church founded by Jesus Christ.
Але це далеко не ті цілі для церкви, які дав Ісус Христос. Ви відчуваєте лицемірство, духовну стагнацію і порожню віру, яка далека від справжнього Бога Всесвіту.
You sense hypocrisy, spiritual stagnation, and empty faith far from the real God of the universe.
І ви маєте рацію.
You are right. The true transcendent, transforming purpose of the church founded by Jesus Christ will be almost completely absent from almost every mainstream religious organization you will come across today.
Справжня мета церкви, що заснована Ісусом Христом, практично повністю зникла з деяких популярних релігійних організацій, які існують сьогодні.
It is a few know practice, but we are promised by Jesus Christ that there will be a church that remains purpose, true to his teaching and true to its very reason for being.
Мало хто знає про цю мету і ще менше виконують її. Але Ісус Христос обіцяв нам, що буде церква, яка буде вірною цій меті, вірною Його вченням і тому покликанню, до якого Він створив її.
And that church will be active in the world in these days, and it will be accomplishing his will in the world.
І ця церква буде активною у світі в ці часи. Вона здійснюватиме Його волю в світі.
You need to know of the church.
Вам потрібно знати мету церкви.
And we will dive into that purpose show.
І ми досліджуватимемо цю мету в наступній частині нашої передачі.
But first, let me make sure you have an opportunity to request your copy of our free DVD today, Mission of God's Work.
Але спочатку я хотів би надати вам можливість замовити примірник нашого безкоштовного DVD під назвою «Призначення Божих справ».
I have absolutely no doubt that what you
Я не маю жодних сумнівів у тому, що побачене не тільки здивує вас, але торкнеться і надихне.
will not only surprise you, move you, inspire you. You'll see in-depth discussion with ministers of Jesus Christ all over the world, discussing one thing that it seems so few ministers and understand.
Вас чекають інтерв'ю зі служителями Ісуса Христа з усіх куточків світу. Вони обговорюватимуть те питання, яке розуміють лише деякі служителі і церкви, що повинна робити церква.
Just what is the church supposed
Багато закликають ім'я Бога в своїх справах в світі, але лише деякі роблять те, що Він насправді наказав.
Many claim the name of God in their activities, but a startling few are actually doing truly commands.
Цей DVD ви отримаєте абсолютно безкоштовно.
This resource it's already been paid for, and there will be no request for donation, no appointments made to talk with you individually.
За нього вже заплатили. Ми не проситимемо у вас пожертвувань і не призначатимемо особисті зустрічі. Ми знаємо, що всі наші глядачі повинні побачити цей DVD.
Simply know that everyone listening to us today needs to see this DVD.
Ми хочемо, щоб у вас був свій примірник.
We want to make sure you get your copy. Call us online right now.
Телефонуйте або заходьте на наш сайт, щоб замовити свій примірник. Ви можете отримати цей DVD абсолютно безкоштовно.
Today's offer is yours absolutely free. No cost, no obligation.
Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrowsworld.org.
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт або пишіть нам за адресою, яку бачите на екрані.
Go to tomorrowsworld.org. Or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG. With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя.
Tomorrow's World magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
«Світ майбутнього». Телефонуйте нам прямо зараз.
Tomorrow's World.
Welcome back.
Ми знову вітаємо вас.
We have a lot to cover, so let's keep moving.
Нам потрібно обговорити ще багато пунктів.
As I mentioned before the break, I am sympathetic turned off by modern
Отже, продовжимо. Як я вже говорив, я співчуваю тим, хто незадоволений сучасними християнськими церквами та громадами.
In general, Christian churches of this world do not reflect Jesus Christ and are not being guided by Him in them to fulfill His purposes.
Загалом, християнські церкви не відображають Ісуса Христа і не виконують Його настанов для виконання Його цілей.
They are, for all intents and purposes, exactly what they seem.
Вони є саме тим, чим здаються – людськими організаціями.
Yet the church is no mere human creation.
Але церква – це не плід людини.
Jesus Christ Himself declares in Matthew 16 and verse 18, I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it.
Сам Ісус Христос каже в Матвія 16:18: «І на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її».
Among all these churches, there is a church that is the creation of Almighty God and Jesus Christ.
Серед усіх церков є церква, яка є творінням всемогутнього Бога Ісуса Христа.
It is not a human institution, and it will stand out.
Це не людський інститут, і тому вона виділяється.
Today we're going to focus on only two of the unique purposes of God's church.
Сьогодні ми поговоримо про дві унікальні цілі для Божої церкви.
Purposes that cannot be truly fulfilled by lone individuals apart from a connection to the larger church established by Jesus Christ.
Ці цілі не може виконувати будь-який християнин, у якого немає зв'язку з церквою, створеною Ісусом Христом.
First, the church is where God uniquely teaches, trains, and supports those who will teach, train, and support others in the future kingdom of God.
По-перше, церква – це місце, де Бог вчить, готує і підтримує тих, хто вчитиме і готуватиме і підтримуватиме інших у прийдешньому Царстві Божому.
The true church of God, headed by the living Jesus Christ, recognizes the purpose of mankind to one day be in the family of God as a glorified child of God, ruling with Jesus Christ in His return.
Істинна Церква Божа, головою якої є живий Ісус Христос, розуміє призначення людства. Одного разу опинитися в сім'ї Божій у вигляді прославленого дитя Божого, який правитиме за Ісусом Христом, коли Він повернеться.
We have spoken of this transcendental cosmic purpose for man many times here on Tomorrow's World.
Ми багато разів говорили про цю головну мету.
The Apostle Paul clearly has that purpose plainly in mind when he tells the church of God gathered and meeting in the ancient city of Corinth, do you not know that the saints will judge the world?
Апостол Павло має на увазі саме це, коли говорить церкві Божій, що збиралася в Коринті. Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть?
And if the world will be judged by you, are you unworthy to judge the smallest matters?
Коли ж будете ви світ судити, то чи ви ж не гідні судити незначні справи?
Do you not know that we shall judge how much more things that pertain to this life?
Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? В Об'явленні 2:27 Христос каже, що церква правитиме народами в царстві.
In Revelation chapter 2 and verse 27, Christ says the church will rule the nations in the kingdom.
У першому розділі, 6 вірші говориться, що його народ буде царями і священниками.
Chapter 1 and verse 6 says that his people at this time, God is calling out a small special to train and teach in ways and laws so they may rule the world alongside Jesus Christ for 1,000 years at his return.
Зараз Бог закликає невелику групу людей для того, щоб вчити його законам і шляхам, щоб потім вони могли правити з Ісусом Христом 1000 років після Його повернення.
That small special being trained today is his His church.
І ця мала група – Його церква.
God isn't trying to
Бог не намагається врятувати сьогодні весь світ.
That's why Hebrews 12 calls the church the first,
Ось чому послання до євреїв 12:23 називає церкву первістками.
because after Christ returns, more will be added.
Після повернення Христа до неї додадуться багато інших.
The church in this time prepare for that time, that time of rulership and instruction, literally learning to be future kings and priests under Jesus Christ, helping him rule the world, serve mankind, and add to God's family.
Церква цього часу повинна готуватися до того часу, часу правління. Вона повинна вчитися для того, щоб у майбутньому стати царями і священниками під Ісусом Христом. Ми допомагатимемо йому правити світом, служити людству і приводити людей в Божу сім'ю.
And such training takes instruction and study.
Подібне навчання вимагає вказівок і підготовки.
It cannot be accomplished alone.
Його не можна знайти самому.
You don't have to take my word for that.
Ви не повинні вірити мені на слово.
God himself says he did not intend Christians to learn these things on their own.
Сам Бог говорить, що Він не планував так, щоб християни вчилися цьому самі.
Ephesians chapter 4 plainly describes the structure of the teaching church in which God has placed the teachers and fellow Christians
Послання до Єфесян 4 чітко говорить про структуру церкви, яка вчитиме і в якій Бог поставить вчителів та інших християн, необхідних для зросту його дітей.
grow as his children.
І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового,
And he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers for the equipping of the saints for the work of ministry, for the edifying or the building up of the body of Christ, till we all come to the unity of the faith and the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ.
аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти.
That picture is simply not satisfied by a lonely approach to Christianity.
Цей образ зовсім не відповідає підходу самотнього вовка.
Those in training to be kings and priests need the regular instruction from God's Word, from the pastors and teachers that God says He for their sake.
Ті, хто вчаться бути царями і священниками, потребують вказівок від Божого Слова, від пасторів і вчителів, яких Бог ставить заради них.
And they need regular access to the rest of the church, called here the body of Christ, where each member can interact with and learn from the other, sharing experiences and life lessons.
Крім того, їм потрібен доступ до церкви, до тіла Христового. Члени можуть спілкуватися і вчитися один від одного, ділитися досвідом і життєвими уроками.
Now, this is not the only reason his church is vital.
Це не єдина, але важлива причина, чому Ісус Христос заснував свою церкву. Церква – це місце, де Бог навчає, дає настанови і підтримує тих, хто вчитиме, настановлятиме і підтримуватиме інших у прийдешньому Царстві Божому.
The church is where God uniquely teaches, trains, and supports those who will teach, train, and support others in the future kingdom. We'll cover another vital purpose in but first, let me give you an opportunity to receive your own free copy of this amazing DVD that we're making available on this telecast for the very first time.
Ми розглянемо ще один важливий момент в наступній частині нашої передачі, але спочатку я хотів би дати вам можливість замовити безкоштовний примірник DVD, який ми вперше представили на цій передачі «Призначення Божих справ».
Mission of God's Work. If you want to become as close as possible to understanding what it might be like to see the purpose of the church as it looks through the eyes of ministers devoting their lives to that purpose with the same spirit that stirred and moved the first century Church itself, you really need to see this DVD for yourself.
Якщо ви хочете зрозуміти, яка ж ціль церкви і як на неї дивляться служителі, які присвятили своє життя служінню з тим духом, який надихав церкву першого сторіччя, то вам варто самостійно подивитися цей DVD. Ви отримаєте його абсолютно безкоштовно.
It costs absolutely nothing.
Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь.
It is already paid for. No strings, no obligation.
Це один із найнадихаючих DVD, які ви тільки бачили.
It's one of the most inspiring DVDs you've seen for a long time. Request your copy.
Замовте свій примірник сьогодні. Ви можете отримати цей DVD абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання. Для того, щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Крім того, ми є у Фейсбуці, Ютубі і Твіттері.
Welcome back. In our last segment, we talked about how the church, founded by Jesus Christ and designed by God, uniquely serves as a place to train, teach, and support those who will Jesus Christ.
Ми знову вітаємо вас. У попередній частині ми говорили про те, як церква, що збудована Ісусом Христом і була в намірах у Бога, є унікальним місцем для навчання, повчання і підтримки тих, хто правитиме за Ісусом Христом в Царстві Божому.
As part of that preparation, the next purpose of the church we discuss is vital.
І зараз ми розглянемо таку мету, яка також є важливою.
Because a church that is only focused inward and on its own needs only never develops the outward focus that is a hallmark of the very character of Jesus Christ.
Церква, яка дивиться лише всередину, на свої потреби, ніколи не може направити свій погляд до світу, що було головною характеристикою характеру Ісуса Христа.
The church is charged with preaching the message of the kingdom of God to the entire world.
Церква повинна проповідувати послання про Царство Боже всьому світові. Після Воскресіння і до Вознесіння на небеса Ісус Христос дав чітку настанову для церкви.
After his resurrection, but before his ascension to heaven, Jesus Christ was very plain in his command to his church.
Ми читаємо Його слова в Марка 16:15.
Read his words in Mark 16 and verse 15. And he said to them, "Go into all the world and preach the gospel to every creature."
«І сказав їм: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте». Всьому створінню.
Every creature.
Це серйозно.
That's thorough.
Це послання про прийдешнє царство, Царство Боже.
That message is about a coming kingdom, the kingdom of God, and about how to enter that kingdom through repentance and allowing Jesus Christ to live within you and transform you, writing God's very laws on your heart as you seek Him and obey Him.
І про те, як потрапити в це царство через покаяння, через прийняття Ісуса Христа, через перетворення. Нам потрібно записати Божі закони на своєму серці, шукати Його і перебувати в ньому. Це послання про прийдешнє царство, яке пануватиме над всім світом і буде проповідуване кожній людині, що живуть на землі.
That message of the soon coming world-ruling kingdom of God is to be preached to every living, breathing person on earth. And their passion, that message
Бажання виконати це доручення охопило церкву першого сторіччя.
consumed the first century church. We see in the pages of Scripture, Peter, James, and John continually being imprisoned for their preaching of the gospel of Christ's coming reign.
Ми бачимо, як Петро, Яків та Іван постійно опинялися у в'язниці через проповідь Євангелія про прийдешнє царство Христа.
How did the Church of God respond to the threats on their lives for preaching the gospel?
Як Церква Божа реагувала на загрозу життю через проповідь Євангелія?
We read the church's prayer to God in Acts chapter 4.
Ми читаємо молитву церкви до Бога в Діях 4.
Now, Lord, look on their threats.
«І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на виздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса».
Grant to your servants that with all boldness they may speak your word by stretching out your hand to heal, and that signs and wonders may be done through the name of your holy Jesus. And when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness.
І як вони ж помолились, зотряслось те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже з сміливістю.
More than
Вони молилися більше не просто за захист, а про те, щоб Євангеліє поширювалося ще з більшою силою.
they prayed that the work of the gospel would go out even stronger. Their heart was right and focused on his work.
Їх серце зосереджувалося на його справах.
We see a similar example later in Acts chapter 12 when Peter is thrown into prison.
Ми бачимо відповідний приклад в Діях 12, коли Петро опинився у в'язниці за проповідь Євангелія.
Gospel. It says there that constant prayer was offered to God for him by the church.
Говориться про те, що церква невпинно молилася Богові за нього.
It's interesting that in John chapter 4, after the famous story of the Samaritan woman by the well, to whom Jesus
Цікаво, що в Івана 4, після відомої історії з самарянкою біля криниці, якій проповідував Ісус, він говорить своїм учням: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити».
tells his disciples, "My the will of him who sent me and to finish work." Well, God's word says that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Боже Слово говорить, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий.
And it says that the church is the body of Christ.
Також воно каже, що церква – це тіло Христове.
Therefore, if the work of preaching the gospel to others was the food, sustenance for the body of Christ, then it is still the sustenance for the body of Christ now.
Таким чином, якщо проповідь Євангелія іншим була їжею для тіла Христового, вона залишається їжею для тіла Христового і зараз.
And that effort to reach the entire world needs an organized body of people working together to support the greatest work the world has ever seen.
Для досягнення всього світу потрібно згруповане тіло, яке працюватиме разом, щоб підтримати найбільший з намірів, які тільки бачив світ.
Jesus Christ prophesied that
Ісус Христос пророкував, що подібне має статися. Він каже в Матвія 24:14: «І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім.
saying in Matthew 24 and verse 14, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come.
І тоді прийде кінець».
Yes, even up to the very return of Jesus Christ himself, the church will be endeavoring to preach his message of the kingdom every living soul with a passion and devotion empowered by the Spirit of God within them.
Так, після повернення Христа церква буде й далі проповідувати Його послання царства кожній живій істоті з силою і сміливістю Духа Святого всередині.
A global work of that magnitude simply cannot be done by individual lone wolf Christians.
Глобальну роботу такого масштабу не в змозі виконати самотній вовк.
And yet, supporting that work is the responsibility of every follower of Jesus Christ.
У той самий час підтримка в такій роботі – відповідальність кожного послідовника Ісуса Христа.
The DVD that we're sending you today features interviews with many, many ministers who've devoted their lives to preaching that very gospel.
DVD, який ми пропонуємо вам сьогодні, складається з інтерв'ю з багатьма служителями, які присвятили своє життя проповіді Євангелія.
This DVD, titled The Mission of God's Work, gives you access to those supporting the very work we're talking about, warning the world of the prophesied times resting upon it, feeding the flock of God under Jesus Christ, and preaching to every corner of the world the true gospel of the coming kingdom of God to be ruled by Jesus Christ.
Цей DVD називається «Призначення Божих справ». У ньому ви зустрінетеся з тими, хто підтримує ті справи, про які ми говоримо. Ці люди попереджають світ про пророчі часи, які настають. Вони готують Божу отару в Ісусі Христі і проповідують по всіх куточках світу істинне Євангеліє майбутнього Царства Божого, в якому царюватиме Ісус Христос.
You've never seen anything quite like this free DVD, and this program is the first time ever offered it.
Ви ніколи не бачили нічого подібного. Сьогодні ми вперше пропонуємо вам цей DVD.
This presentation and the passion and zeal of these men moved me to tears.
Пристрасть цих людей торкнулася мене до глибини душі.
If you have any doubt about what the church headed by Jesus Christ should be doing in the world, or if anyone actually is doing what Jesus Christ commands them to do in the world, then you absolutely must
Якщо у вас є сумніви у тому, що повинна робити в світі церква на чолі з Ісусом Христом, або що ми робимо зараз, то ви зобов'язані замовити цей безкоштовний DVD. Замовте свій примірник просто зараз.
request your copy right
Today's offer is yours absolutely free.
Ви можете отримати цей DVD абсолютно безкоштовно.
No cost, no obligation.
Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrowsworld.org.
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані.
Go to tomorrowsworld.org.
Заходьте на наш сайт або пишіть нам.
Or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG. With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
Tomorrow's World magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. «Світ майбутнього».
Tomorrow's World.
Телефонуйте нам прямо зараз. Ми знову вітаємо вас.
Welcome back. I have to admit, we have only barely scratched the surface of this topic.
Маю зізнатися, ми дійшли лише верхівки айсберга.
The church is a unique place where those seeking to actively love God's way, keeping His laws and commandments in their lives while building relationship with Him, can find instruction, protection, and support in ways they can find nowhere else.
Церква – це унікальне місце, де шукають Бога ті, хто спраглі йти Його шляхами і дотримуватися Його заповідей. Будують взаємини з Ним, можуть знайти повчання, захист і підтримку як ніде.
If you will, it is designed by God to be the womb in which future members of His family grow and develop before their birth at the resurrection to the family of God.
Можна сказати по-іншому, Бог створив церкву як утробу, в якій ростуть і розвиваються майбутні члени його сім'ї перед тим, як народитися у воскресінні в сім'ї Божій.
And it is the means He has chosen for preaching His message to the entire world.
Він обрав її для того, щоб проповідувати своє послання всьому світові.
When you begin to study and see the purposes God designed the church uniquely, you begin to understand why God commands all of us in Hebrews 10, 24 and 25.
Коли ви почнете вивчати і бачити цілі, які Бог дав церкві, то зрозумієте, чому Бог наказує нам в посланні до євреїв, глава 10, з 24 по 25 вірші. І уважаємо один за одним для заохоти до любови й до добрих учинків.
And let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
Не кидаймо збору свого, так то як звичай у деяких, але заохочуймося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той.
Some may like the idea of being individual Christians, but God never intended this to be the case.
Комусь подобається бути окремими християнами. Але це не воля Божа.
Leviticus 23 teaches us that the Sabbath is a sacred assembly and a holy convocation or calling together.
Левит 23 вчить нас, що суботи – це святе зібрання або покликання.
And we're commanded in Scripture not to forsake that assembling together.
Писання закликає нас не залишати цього зібрання.
And yet, be His church.
Тим не менш, нам потрібно бути в його церкві. Ісус пророкував у Матвія 24, 5.
Jesus prophesied in Matthew 24 and verse 5, "For many will come in my name, saying, I am the Christ, and will deceive many."
«Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, Я Христос, і зведуть багатьох».
Безумовно, важливо знайти, що є правильною церквою, церквою, яка збудована Ісусом Христом, церквою, де служителі вчать Його істині, церквою, завдяки якої проповідувати Його послання світові, а не якесь інше послання.
Clearly, it's important to find the right the church actually founded by Jesus Christ. The church with a ministry teaching His truth to its members. The church whose mission is to preach His message to the world and no other message. Although many worldly pastors and churches invite the public to attend the church of we must attend the church of God's No other choice will do.
Хоч багато пасторів і служителів закликають людей відвідувати ту церкву, яку вони самі виберуть, ми повинні шукати церкву, яку вибрав Бог. Інші варіанти просто неприйнятні.
And Jesus Christ promised in Matthew 16 and verse 18 that the church he personally heads would still be here.
Ісус Христос обіцяв у Матвія 16:18, що церква, яку Він очолюватиме, буде тут. Він хоче, щоб ми знайшли її.
He expects us.
Чи виконує ваша церква ті цілі, про які ми говорили сьогодні?
Does your church fulfill the purposes that is it seeking to accomplish in full force the mission that Jesus Christ gave us to preach the kingdom of God to every living, breathing person on earth?
Чи намагається вона всіляко виконувати те завдання, яке Ісус Христос дав нам? Проповідувати Царство Боже всім мешканцям землі. Я не хочу, щоб ви вважали, ніби я знаю, де знаходиться сьогодні та церква, яку заснував Ісус Христос.
I don't want you to think I'm pretending that I don't believe I've already figured out where the church Jesus Christ.
Я відвідую живу церкву Бога, яка фінансово підтримує випуски передач завтрашнього світу.
I attend the living church of God, the sponsor of the Tomorrow's World program. I studied what it had to say, proved that those things were scriptural.
Я дослідив, що вона говорить, перевірив ці речі на підставі Писання і попросив прийняти мене в члени.
After learning enough, asked to be I meet with other Christians every Sabbath in our local congregation, living alongside them, working alongside them, sharing our
Я зустрічаюся з іншими християнами щосуботи у місцевих зборах. Я живу поруч з ними, працюю поруч з ними, розділяю їх мрії і надії.
as we strive with all of our collective preach the gospel of the kingdom of God and the true name of Jesus Christ to the world.
Ми всім своїм єством намагаємося проповідувати Євангеліє, Царства Божого і справжнє ім'я Ісуса Христа всьому світові.
But as strange as this might sound, I want you to think that.
Як би дивно це не лунало, я не хочу, щоб ви вірили мені на слово. Ви повинні самі дізнатися, де знаходиться справжня Церква Божа, де знаходиться істинне тіло Христа і де Він хотів би бачити вас.
You need to for yourself where God's church truly is, where the true body of Christ is, and where He would have you to be. In your looking and proving for yourself, we want to be of can be.
Ми хочемо вам допомогти в цьому питанні. Будь ласка, замовте DVD, який ми пропонуємо сьогодні.
Please request the DVD that we're offering today.
Я вірю, що вчення там відкриє вам очі.
I believe eye-opening, unlike seen.
Крім того, відвідайте наш сайт або нашу сторінку в Фейсбуці.
And also consider visiting the Tomorrow's World website and joining our Facebook.
У нас є безліч можливостей, які допоможуть вам у ваших пошуках.
We have so many resources you in your.
І як завжди, ми не будемо просити у вас грошей за те, що пропонуємо.
And as always, there is never a cost we offer.
Якщо ви давно дивитесь нашу передачу, то знайте, що це правда.
If you've watched us for long enough, we've proven that. Jesus Christ said, freely you have give.
Ісус Христос сказав: даром отримали, даром давайте. Саме так і ми й робимо.
It's a humbling allowed by God a chance to help.
Ми зі смирінням приймаємо привілей від Бога допомогти вам.
And please know that we here at Tomorrow's World, Roderick Meredith, Richard King, Rod King, and I, as well as the whole staff and our supporters behind the scenes and around the world, are praying for you.
Будь ласка, знайте, що Родерік Мередіт, Річард Еймс, Род Кінг і я, а також наша команда і всі інші моляться за вас у ваших пошуках, щоб ви знайшли те місце, де перебуває Ісус Христос, і мали сміливість відреагувати на Божий заклик.
You may find where Jesus Christ is working to act.
Всього найкращого!
Take care.
До зустрічі наступного тижня!
Here next week.
Для того, щоб подивитися наступні випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш веб-сайт, адресу якого бачите на екрані.
To view the Tomorrow's World content or request today's free offer, visit us online at tomorrowsworld.org. And remember to find us on Facebook and be sure to follow us on Twitter.
Ми є в Фейсбуці і Твіттері.
The program by the Living Church of God.
Ця програма була створена живою церквою Бога.